Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог, і Надюшка Сергійов.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, не знаю, вийде чи ні, вирвалися на хвилинку, посправлялися по господарству. Ну і Надюшка, вона, бачу ціль, не бачу перешкод. Я завжди так кажу і учу не тільки себе, а й своїх е, дітей, що якщо є ціль, значить треба до неї йти. Так що, друзі, зараз їдемо на Усовку, якщо вийде, щось заснімемо. Так що, друзі, питали там, де ми беремо таких українських пісень.
Наші любименькі.
Просто заходимо в YouTube і забиваємо патріотичні українські пісні, народні українські пісні. Ну і коли ти це все дивишся, воно тобі підкидає регулярно щось цікаве, ну або Надюшка шукає. Так що, друзі, їдемо на Усовку. Якщо інтернет буде, зараз Надюшка трошки поспіває, розучує вона ще одну пісеньку, так що, Надюшка, поїхали. Є інтернет?
Це український народний, народна історична пісня «Засвіт стали козаченьки».
Засвіт стали козаченьки, похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина доріжечку слізьми проводжає. Мати сина, сина проводжає. Мати, мати, сина, сина Проводжає. Іди, іди, мій синочку, та не забаряйся, за чотири неділечки додому повертайся. Ой, рад би я, матусеньку, додому вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Воротях спіткнувся. Воротях спіткнувся. Ой, не плачеш, моя мамко, в тугу не вдавайтесь, заграв кінь мій вороненький, додому сподівайтесь.
Цю пісню нам сказали вивчити на українську літературу, а я швидко вивчила і вже й заспівала.
Молодець.
Получила дві дванадцять.
Чотенько.
Дві дванадцять, да.
Це все вже, так? Да?
Сподівайтесь.
Так що, друзі, кому сподобалася тренування наша і пісня, поставте Надюшки лайк, напишіть коментар, підтримайте наш канал. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Усім пока-пока.